Ковбаса в Україні готується зазвичай перед Різдвом та Великоднем. Це є важлива страва на святковому столі. А ще смачна ковбаска з часником – це гордість господині. Очевидно, що готували її з запасом, який можна використати пізніше. Для цього ковбасу складали в банки, а колись в горщики та заливали гарячим смальцем. Виносили в прохолодне місце для зберігання. Поділюся з вами секретами приготування ковбаси в духовці. Головне – це правильно посолити фарш, аби готова ковбаса була смачною. В мене це просто двадцять п'ять грамів солі на один кілограм м'яса. Сюди береться все м'ясо, і фарш, і рублені шматки, і сало. Я завжди роблю з такими пропорціями. один кілограм фаршу, один кілограм рубленого, але жирного м'яса, і вже сало не додаю. Начиняю ковбасниці та викладаю на форму, застелену фольгою. Вливаю одну склянку холодної води та змащую зверху олією. Тоді у вас ковбаса ніколи не потріскає, буде соковитою та підсмаженою. Перед випіканням проколюю ковбаски тонкою голкою в кількох місцях. При випіканні зайвий жир витече, ковбаска буде цілою та без того застиглого жиру всередині. Випікаю при ста сімдесяти градусах п'ятдесят хвилин. Збільшувати температуру не потрібно. Коли з однієї сторони ковбаски підсмажаться, відкриваємо духовку та повертаємо ковбаси іншим боком. І продовжуємо смажити. Смачна ковбаса готова! А зараз більш детально поділюся з вами ще одним рецептом ковбаси. Начинка тут незвична, але дуже смачна. Інгредієнти ви бачите на екрані, я лише акцентуватиму на нюансах. Отже, з потертої сирої картоплі потрібно ретельно відтиснути сік. Зайвий крохмаль тут ні до чого. Додаємо одну потерту цибулину та весь часник. Я завчасно порізала м'ясо на шматки і додаю до фаршу. М'ясо також брала з жиром для соковитості ковбаски.
Обов'язковою умовою доброї соковитої ковбаси є ще додавання крижаної води. М'ясо її вип'є, і в готовому вигляді ви оціните цей секрет, скуштувавши шматочок ковбаски. Сіль та перець. І під кінець тушкована морква з другою тушкованою цибулиною. До такої начинки дуже доречними будуть чебрець та коріандр. Ну а далі всі ті ж самі кроки, що і в попередньому рецепті. Така ковбаса довго зберігатися не буде, тому смакуйте її відразу, як закінчиться піст та всі зберуться за святковим столом. А з вами ковбасними хитрощами ділилася кухня як релакс. Підписуйтеся, адже попереду рецепт соковитої рульки, дуже ніжний рулет із сала та багато цікавих смачних страв.